Істинно кажу вам, що митарі і блудниці поперед вас війдуть в царство Господнє. Євангеліє від Матфея. Ми йдемо до Голготи. От тільки з хрестом чи зі списом. Нетвереза голота комусь закричить: «Розіпни!» Хтось та війде до раю, бо вже фігурує у списках. Хто ж записки читає, що ховаються в древній стіні? Чи з Валдаю тече все благая волога Йордану? Не вмивали ми ще рук водою тієї ріки. Тридцяти тетрадрахм нам і пропонувати не стане той у білім плащі, що ні за що не дасть нам руки. Ми заручники всі у Голоти, Голготи, Кальварій. Хтось поставив, неси, чи то спис, чи то криж, чи суму, в ній залізні цвяхи. Так для кого ми їх назбирали? Всі на гору шляхи, а повз неї катман. А чому?